Вставай, співай. Так. Кліпни оком. Доброго ранку. На годиннику нема стрілок. Чому? Вони не потрібні. Котра година. А бляха. Знаєте, я, я, я не пам'ятаю цього, добре? Н, не прискіпуйтеся до паролю. Це Боб Фергюсон. Я належав до Франції 75. Влог Джоу напав на мій дім. І я не можу згадати навіть заради доньки відповідь на це питання. То, може, треба було краще вивчати довідник повстанця? Я хочу повернути доньку. Тоді набирайте нас, як матимете час. Ви? Ви що? Ви що? Щойно... Знаю, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш? Знаєш, що таке що? Без Без свобода? Що? Безстрашність. Як не одне, то інше. Згоден? Так, ти потрібен, брат! Сенсею, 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 будь ласка! Відбага, Бобя! Відбага! Відвага. Так, ясно! Дякую! Так! Дякую, Сенсею! Дякую, Сенсею! Дякую! Бляха! Віваля революціон!